Українці всі об'єднались задля майбутньої найближчої перемоги. І навіть найменші наші хвостики також працюють у цьому. Форс! Вже ні для кого так не секрет, що хвостаті також стали на захист країни. І а, наскільки на сьогоднішній день а, власне броня для тварин є актуальною?
Якщо оцінювати саме ситуацію актуальності, вона є актуальною. Якщо оцінювати ситуацію з того, чи купують її, на жаль, її купують не момент, її закуповували у нас деякі кінологи, закуповували деякі волонтерські організації, в тому числі закуповував фонд ТАПС. Вони закуповували їх для собачок, які розшукували людей під завалами в Дніпрі після влучання туди російської ракети. От, вони закупили для цих собачок, там було небагато е, цих бронежилетів, але на даний етап, на даному моменті вони вже забезпечені цими бронежилетами. Відповідно, під час якихось е, пошуку-, пошукових робіт вони будуть більш забезпе-, е, захищені.
От, власне, дуже багато хто із військових просто, можна сказати, гоняться за п'ятим рівнем е, захисту в броні. На вашу думку, наскільки і коли все ж таки варто обирати для себе п'ятий, чи, можливо, в якихось певних випадках обирати слабший рівень захисту?
П'ятий клас захисту за Д С Т У, він є неактуальним на сьогоднішній день. Е, я можу пояснити, чому так взагалі сталося, що п'ятий клас захисту виник.
Так, звісно.
Е, на момент, коли е, у нас в Україні формувався Д С Т У, тобто відповідність там балістичної плити до певного рівня захисту, ми намагалися адаптувати стандарт НАТО Ен ей джей. І за стандартом НАТО п'ятий клас захисту це був тоді на той момент Ен ей джей чотири. Просто на той момент ми в Україні не могли робити плити, які повністю відповідали Ен ей джей чотири. На даному е, етапі у нас є плити шостого класу е, Д С Т У, і п'ятий – це як полуміра, грубо кажучи. Є четвертий, є шостий, п'ятий, він, ну, не має ніякої актуальної е, цінності. Тобто е, стандартні е, патрони е, калібру сім шістдесят два, п'ять сорок п'ять е, витримує четвертий клас захисту. Якщо треба захист від якихось снайперських гвинтівок, е, від бронебійно-запальних патронів, вже треба брати шостий клас, бо п'ятий клас ці е, патрони не тримає. Тому п'ятий клас, він на даному етапі е, взагалі не актуальний. Тобто більшість військових беруть або Четвертий клас захисту або шостий клас захисту. Більшість волонтерів беруть третій клас захисту, тому що він тримає модифік... стандартні модифікації і п'ять сорок п'ять, і сім шістдесят два, але так як вони не беруть участі в безпосередньо бойових діях, для них це основним чином треба захист від уламків, і при цьому вони хочуть залишатися досить мобільними. Люди там хочуть знімати якісь відео, репортажі, допомагати людям, тому їм треба залишатись легкими і мобільними, без великого навантаження на спину. Саме тому ми їм рекомендуємо третій клас захисту, і, в принципі, це для них буде найактуальніший спосіб захистити себе від уламків.
А от що стосується касок, як порадити краще обирати їх, а, для яких певних, ну скажімо так, категорій, яку краще обрати?
І каски, і бронежилети треба обирати такі, щоб вони мали протокол відстрілу. Там не обов'язково навіть якийсь сертифікат, щоб вони мали протокол відстрілу, бажано в якихось перевірених лабораторіях. Якщо вона має протокол відстрілу, то, в принципі, далі вже не так важливо, що це буде за каска. На рахунок форм-фактору каски, також людина підбирає під її потреби, під її задачі, які вона хоче виконувати. Якщо вона хоче використовувати навушники з подавленням шуму, відповідно, їй треба каска з вирізами. Я потім можу показати вам. Якщо вона їх використовувати не буде, їй потрібно для того, щоб збільшити площу захисту, так як вона не буде використовувати навушники, просто брати каску з вухами. Якщо це будуть якісь поліцейські, якщо це будуть якісь волонтери, які не будуть використовувати П Н В, які не будуть використовувати там ліхтарики, вішати на релінги і тому подібне, які не будуть використовувати навушники, їм підійде сама стандартна звичайна каска, так само по першому класу Д С Т У, їм буде цього вдосталь. От, головним чином, щоб вона просто захищала від уламків. За дев'ять років в світі е, броня виросла, ну, тобто вона розвивалась, і її ефективність росла, і вага меншала. Але в Україні цей досвід не дуже активно переймався, і тільки зараз е, більшість людей переходить на керамічні плити. Е, в світі від металевих плит відмовились вже дуже давно, тому що вони дуже важкі, вони, скільки б там не було шарів антирикошету, вони все одно будуть рикошетити. Там багато-багато нюансів по металевій броні, але основним чином це те, що людина становиться немобільною, вона втрачає здоров'я під час її експлуатації, бо це навантаження на спину дуже високе. Але в нас практику керамічних плит в Міністерстві оборони, наскільки я розумію, зараз ще не повністю перейняли. Але самі солдати, які певний час уже там на початку війни побігали з металом, як у нас це було тоді там з ресорами, що не, не можна робити було, але вони це робили, не було альтернативи, на жаль.
Але зараз все ж таки, можна сказати, за цей рік війни розуміння того, як має бути броня, виросло просто неймовірно. Тобто ці дев'ять років воно було як в стані плато, і тільки за останній рік воно виросло дуже сильно.
Чи наздогнали ми хоч якось на півкроку все ж таки ті стандарти, які є на сьогоднішній день в Європі?
Я думаю, так. Я думаю, так, що наздогнали. Це можна бачити по тому, як люди намагаються збільшити свою площу захисту, тому що зараз у нас іде війна артилерії, іде вісімдесят відсотків ураження зараз іде не кулями, а іде саме уламками. За рахунок цього кожна людина зараз думає про те, як збільшити свою площу захисту від уламків. Вона хоче бігати, вона хоче бути легкою, мобільною, і вона хоче мати досить велику площу захисту, тому що якщо раптом десь буде, не дай Бог, приліт, то, скоріш за все, вона отримує уранення саме уламками, а не кулею.
А давайте поговоримо саме про ось цю модель, та що сьогодні у вас представлена. Що це, е, коли вона, власне, була вироблена, е, хто був ініціата- ініціатором, власне, її розробки?
Ну, іні- ініціатором був е, е, наш генеральний директор. Ми бачимо тенденції, які є у світі, та стараємося дотримуватись цих тенденцій. Потрібно було створити платформу, яка була е, використовуватись у наступальних операціях, е, підтри- підтримувати десантно-штурмові війська під час цих операцій та служби спеціальних операцій. А, Там на платформі у нас знаходиться турель з е, Д Ш К калібру дванадцять і сім кулемет. А, Бойовий модуль представлений оптика – це тепловізор, а, далекомір і е, е, денна камера. Це вкупі при обробці е, балістичним калькулятором е, дозволяє вести вогонь на відстань теоретично до двох кілометрів.
Можливо, є іще якісь плани на рахунок виробництва, на рахунок нанотехнологій саме для військових, саме які дійсно потребують на сьогоднішній день, і ви хотіли би поділитись ними?
Да, да. Зараз ми інтенсивно работаємо, е, працюємо над платформою «Гном». Це невелика е, колісна платформа, вона потужна, е, може до двохсот кілограмів вивозити, перевозити. Е, Задача польової логістики, пі- підвіз Б К та евакуація ранених. Тобто на ті ділянки, де е, не варто вже ризикувати досить ризиковано особовим складом, тоді буде під'їжджати платформа, забирати пораненого і до безпечного місця довозити. Це зараз е, у нас о- один із пріоритетних проєктів.
Пані Вікторія, ну, власне, вже рік війни, ми всі працюємо на допомогу, на перемогу, врешті-решт, України. Дуже сподіваємося, що найближчим часом а, вона все ж таки відбудеться і завдяки З С У, і, звісно ж, волонтерам. І отже, а, мені здається, що за цей рік війни а, вже всі прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день найактуальніше для наших військових. Е, Поділіться, будь ласка, що за спорядження сьогодні ви представляєте сьогодні на виставці?
Ну, взагалі, ми займаємося власним відшивом амуніції військової, тобто все, що ви бачите на нашому стенді, це ми виробляємо самостійно. У нас свій власний швейний цех, який почав працювати від початку війни, з двадцять четвертого лютого. Наш керівник зібрав всіх кравчинь міста Вишгород, і вони почали відшивати ну, таку найменшу амуніцію, типу піддубників, тому що у військових взагалі не було ніякого спорядження. Ось і зараз це все вийшло в те, що ми відшиваємо і плитоноски військові, і сумки для скидання, і баули різні, тобто все, що потріб-, все, чого потребують наші військові, все ми це робимо, використовуємо найякісніші тканини.
Угу.
Ось. З усім допомагаємо, багатьом відправляємо безкоштовно, якби волонтеримо. Тобто <laughs> ось так. Не можу сказати.
Ви відшиваєте у Вишгороді, чи правильно я почула?
Відшиваємо у Вишгороді, так.
Ну, власне, Вишгород також він досить був гарячим містом в перші дні війни особливо. І як на той час справлялися ваші кравчині, ваші майстерні?
Наші дівчата сиділи в підвалах, в нас не було таки, такого масштабу, як зараз є. В нас було декілька швейних машинок, звичайних, не на цех, і просто сиділи під бомбами, взрив-, взривами, все це відшивали, тому,
Скільки людей працювало от в перші дні війни?
ну, кравчинь п'ять, я думаю, було.
Як це загалом все відбувалося? Ну, тобто ви так, ми всі зрозуміли, що ось двадцять четвертого лютого почалася війна, і е, в кого виникла така ідея про те, що от потрібно вже починати відшивати спорядження для наших військових?
Ну, загалом це все була ідея нашого керівника Коби Сергія Олександровича.
Угу.
Він просто бачив, що, ну, військовим просто нема в чому захищати країну, і почав просто допомагати, вкладати свої гроші в це, і ось так все розвинулось до таких масштабів, як зараз це все є. Ось.
Як відбувалася ця вся еволюція? Ну, тобто я бачу, що дійсно у вас можна от прийти і повністю все обладнання для військового або для військової придбати безпосередньо тут у вас на місці.
Почалось це з найменшого, типу підсумків під А К, різних сумок для скидання.
Угу.
А вже потім, коли все притихло в Вишгороді, ми почали, ми зрозуміли, що цим справді треба займатися. Дуже багато військових потребують нашої допомоги, і все вийшло на такий рівень, що відшиваємо вже і плитоноски, і більш таку серйозну амуніцію.
Що на сьогоднішній день дійсно найбільше потребують військові, от, власне, на вашу думку?
На мою думку, звичайно, це йдуть е, плитоноски, бронежилети, тому що це дуже важливо. Ось е, наразі з приходом весни дуже будуть актуальні кавери, тому що це буде захист е, маскувальний саме. Ось також з приходом весни будуть дуже актуальні баули, оці бахіли точніше.
Угу.
Ось, тому що починається багнюка, і це дуже важливо справді. Баули військові теж дуже важлива амуніція, тому що ну, не в пакетах же ж таскати з собою все. Поклали речі в баул і пішли, тому не можу сказати, що буде найактуальнішим. Все потрохи треба.
Ми звикли про те, що якщо мова, ми звикли, по-перше, жити уже в війні, як би не хотілося нам це говорити. Але з іншої е, сторони, з іншого боку, ми в тому числі е, звикли до військових величезних габаритних автівок. І коли я проходила повз ваших байків, е, я спочатку подумала, що я, напевно, помилилась виставкою і не туди прийшла. Розкажіть, будь ласка, яку користь на сьогоднішній день вони приносять Україні задля її перемоги?
Е, Наші байки е, воюють з перших днів війни. Значить, особливість є їхньому е, в тому, що е, хід сто п'ятдесят кілометрів, швидкість сімдесят або дев'яносто кілометрів на годину. Значить, це є електробатарея, яка автоматично може заряджатися, а може і віддавати електроенергію. Е, Особливість їхня є в тому, що вони є безшумні, і вони можуть виконати ту за-, те завдання, яке, з яким не справиться жоден автомобіль, тому що заїхати в ліс, виїхати з лісу, або поїхати на завдання десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів і повернутися безшумно, без непомітно, практично невидимі в тепловізор.
Угу.
Вони беруть на себе двох чоловік, е, вантажопідйомність сто п'ятдесят кілограм, тобто вони можуть непомітно, тихенько, беззвучно дійти в те місце, куди потрібно, і повернутися, доставити всіх живі, оскільки наші друзі теж воюють, і є така інформація, що коли приїжджають хлопці і йдуть на виконання завдань, повертаються, може бути, е, якась засада, може бути міна, може бути під прицілом. А дана техніка – це так, як колись козаки захищали Україну на конях, а зараз захищають на залізних конях.
Угу. Залізні коні, дійсно. А, насправді, коли зрозуміли про те, що от потрібно двохколісного коня мати Зе Се У, а коли виявилась така саме необхідність у цьому? Коли зрозуміли, що можна замість чотирьох колес пересісти легко на двох і зробити ту ж саму роботу?
Ну, це було з перших днів війни, е, буквально там перший тиждень, і все, що в нас було на складі, ми віддали е, хлопцям на, на передову, і від них отримали зворотній зв'язок і зрозуміли, що нам потрібно. Тобто, по великому рахунку, самі бійці підсказали, що ми маємо для цього зробити.
Тобто спочатку ваша організація просто займалася електробайками, які взагалі не відносилися правильно до воєнних дій, які зараз відбуваються. Власне, виникла така проблема, потреба так абсолютно у всіх українців, коли ми жили довгий час без світла, коли були постійні перебої з світлом, від генератора можна зарядити, правильно я розумію?
Е,
Ну так, можна також від генератора зарядити, і також можна використовувати цей байк як альтернатива замість генератора.
Угу.
Сам електробайк можна зарядити за допомогою сонячної станції, і після цього цей самий байк підкотити куди потрібно і вже використовувати як генератор. От бачите, для прикладу, там, наприклад, кава, кавоварка зараз працює від, від самого байка, можна так само запитати там ручний інструмент, або зарядити коптер, чи там підсушити носки, банальні такі побутові речі. Тобто його можна використати замість генератора.
Зараз.
Отже, можна шкарпетки посушити, можна якісь там іще речі зробити, врешті-решт мобільний телефон, я так розумію, зарядити. А що можна іще зробити?
Можна працювати з ноутбуком, можна підзарядити квадрокоптери, можна Starlink підключити, тобто все те, що працює на електриці. І навіть я, з вашого дозволу, вас пригощу зарядженою кавою.
Зарядженою кава, яка буде однозначно на м, за- зарядом енергії. Я вам дуже дякую.
Смачного.
Дякую.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги.